Вітаю вас в телепередачі «Перебирайка». І сьогодні ми з вами будемо перебирати корінець п'ятдесят гривень в пошуках чогось дуже цікавого. Тож, вмощуйтесь позручніше, декілька хвилин ми перелистаємо цю пачку банкнот. І сподіваюся, що щось та й знайдемо. тисяча дев'ятсот... О, день народження. А з днем народження тебе вітають тут всі з днем народження. Так, що у нас тут виходить? восьме лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось так ось. В кого день народження восьмого лютого? Андрій Дмитрович або Давидович восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, їдемо далі. Так, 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 так. Вже цікаво. Так, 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 так. Що тут у нас є такого? У нас тут поки що нічого. Так, скільки це чотири, да? чотири сімочки. О, три нулі. шістсот шістдесят два. Ох ти, слава Україні. Були в мене такі чи не були? Щось не пам'ятаю навіть. Є чи немає. Поки що такі у нас рідко трапляються. Е Н вісімдесят, вісімдесят вісім, сто шість. Поки що відкладу. Так, о, старенька. Киця дві тисячі чотирнадцятий. Т Б серія. Так, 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 двісті десять, двадцять сім, сімнадцять. Що тут іще? шістсот двадцять два, сімдесят дев'ять, тридцять сім, п'ятсот п'ятдесят. Ля-ля тополя. Так, що тут у нас? Дві четвірки, дві п'ятірки. чотирнадцятий Т Е. Так, о, щось тут теж день народження, да?
двадцять п'яте, двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Можна притягнути ось так. Так, їдемо далі. Врожайна пачечка. Така більш-менш. Тін-дірін-дірін. Так, що тут у нас далі? сто п'ятдесят сім, п'ятсот, нічого. Так, триста дев'яносто, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тун-тун-тун-тун. О, дві тисячі чотирнадцятий, серія Т Б. Така доволі в нормальному стані, не зачовгана. Так. Три вісімки. Чотирнадцятий. Що тут у нас? Ф Б? сімдесят сім, два нулі. Так, АК. О, знов. Та ти подивись. Та з днем народження. Що це у нас тут? третє червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Так, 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 три, синя, дві двієчки. Тун-тун-тун-тун. Що у нас тут? Так, один. Так, чотирнадцятий С Л. нуль сімдесят сім, шістдесят, шістдесят шість. О, прикольно. Пари. Пара, пара, пара. Я давай цю пару заберу, поки не знаю, надо вона мені чи ні. Нехай побуде. Де вона? Нехай переночує, потім побачимо.
Три одинички. О, дві тисячі п'ятий рік. Не знаю, заберу поки. Просто тому, що така підстаркувата трохи. Так, дев'яносто дев'ять, шістсот тридцять дев'ять, два. Що таке? Що синє? Так, дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Нічого. Тут. О, три п'ятірочки. О, та ну що ти будеш? Ну тут начебто не вийде, да? Шосте. шістдесят шосте, а нічого, коротше, тут. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік не вийде. Або, типу, шосте шосте тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, таке собі. сорок дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Та що ви з цим фокусом дать? Дать раз ляща, блядь. <clears throat> Так. О, чотири двієчки, да? двадцять два, тридцять два. Е-е. Що тут дев'ятсот дев'яносто сім? Так. Три сімки. Тим-тим-тим. Все. Все, так, п'ятдесят <clears throat> гривень завершилося. Давайте підіб'ємо підсумок. Така, якби начебто гарний корінець, скажімо так. Так, що у нас тут вийшло? З цього корінця, значить, дві тисячі п'ятий рік, серія ка бе.
Не знаю. Ну, поки що просто залишу. Е, потім, ну, тут пари сім сім, шість шість, нуль нуль, не знаю. Так, поки що відкладу. п'ятдесят гривень невеликі кошти. Не помру, якщо залишу собі її. Так, потім, що у нас тут? третє червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. А, тут що, двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Це просто слава Україні відкладу. Такі не дуже щось вони трапляються зараз, ці банкноти. Не часто. Не знаю, як у вас, в кого там хто буде дивитися, у нас рідко. Так, і тут у нас восьме лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось такий, е, такий улов. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.